Номер 1048, сторінка 230. Порівняй дроби, записавши їх у вигляді мішаних чисел. Перший. 11 других дорівнює 11 поділити на 2. 5. 5 на 2 – 10, віднімаємо 1. Буде 5,1 друга. Другий дріб 19 третіх дорівнює 19 поділити на 3. 6, 6 на 3 – 18, остача 1, 6,1 третя. Замість 11 других записуємо 5,1 друга, замість 19 третіх 6,1 третя. Більший дріб 6,1 третя, тому що його ціла частина більша. Отже, 11 других менше, ніж 19 третіх. 5,1 друга менше, ніж 6,1 третя. Другий. 172 тринадцятих дорівнює 172 поділити на 13, 1 відняти 13, 42 на 13, 4 забагато, давайте 3. 3 на 3 – 9, і 3 на 1 – 3. Віднімаємо. Остача залишається 2 відняти 9 не можемо, позичаємо, 12 відняти 9 – 3. Маємо 13,3 тринадцятих. І 103 восьмих дорівнює 103 поділити на 8. 1, 10 відняти 8 дорівнює 10 відняти 8 – 2, списуємо 3, 23 поділити на 8. Якщо підставимо 3, 3 на 8 – 24 забагато, беремо 2. 2 на 8 буде 16. Віднімаємо. 23 відняти 16 буде 7. Маємо 12,7 восьмих. Замість 172 тринадцятих записуємо 13,3 тринадцятих. Замість 103 восьмих записуємо 12,7 восьмих. Більше буде дріб 13,3 тринадцятих, тому що його ціла частина більша, ніж ціла частина дробу 12,7 восьмих. Перший більший за другий. 172 тринадцятих більші за 103 восьмих.